780 російських окупантів знищили українські захисники за добу, що минула. Втрат ворогу сили оборони завдали і у техніці. Зокрема, знищили 8 танків, 22 бронемашини, 29 артилерійських систем, 10 безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня. Розбили 47 автомобілів та автоцистерн. Загальні ж дані втрат російської армії від початку широкомасштабного вторгнення станом на 8 листопада такі. Українські воїни знищили 307 640 загарбників, розбили 5301 танк та 9996 бронемашин. Уражено 7439 артилерійських систем, 872 реактивні системи залпового вогню. Українські воїни знищили 572 засоби протиповітряної оборони, 322 ворожих літаки та 324 гелікоптери. Розбили 9814 одиниць автомобільної техніки та автоцистерн, потопили 20 кораблів-катерів та підводний човен, знищили 5567 ворожих безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня, збили 1556 крилатих ракет. Наші захисники розбили 1054 одиниці ворожої спеціальної техніки. Дякуємо нашим воїнам за захист.